Чорне море, чорні думки. Україна на зв'язку. Ти пливеш під прапором гнилого міфу, металу і страху, ти вся твоя сила. Ти думав, тут здригнемось від залпу хвиль, але кожен тут скеля, не пил, твій радар сліпий, бо правда туман. Ти шукав покору, знайшов капкан, ти зайшов у води, де воля живе. Тут навіть море проти тебе.
Русский военный корабель, іди нахуй. Твій маршрут на дно, твій курс — це крах. Русский военный корабель, іди нахуй. Тут не твоя вода, тут наш флаг. Русский военный корабель, іди нахуй. Ми стоїмо до кінця, не на словах. Русский военный корабель, іди нахуй. Україна не тоне, це факт.
Ти гримиш залізом, лякаєш світ, але страх не плаває, він тоне вмить. Твій наказ, ехо в порожніх каютах, твоя мощь, це мем у новинах. Ти рахував милі, не врахував дух, бо свобода важча за будь-який сплав і рух. Тут кожна хвиля шепоче одне: ти тут зайвий, і море це знає.
Це не просто фраза, це відповідь світу. Хто прийшов з війною, піде без маршруту. Русский военный корабель, іди нахуй. Твій маршрут на дно, твій курс — це крах. Русский военный корабель, іди нахуй. Тут не твоя вода, тут наш флаг. Русский военный корабель, іди нахуй. Ми стоїмо до кінця, не на словах. Русский военный корабель, іди нахуй. Україна не тоне, це факт. Запам'ятай цей звук, запам'ятай цей рядок. Україна стоїть навіть у морі.